Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі. Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні коротенький невеличкий огляд буде. Я вам покажу кілька монет, які я придбав для своєї колекції. Ці всі монети в сувенірних упаковках. Монети дороговартісні. Дороговартісні. Отже, починаємо. Перша монетка 2017 рік, присвячена Євробаченню, яке проходило у Києві. Монета в сувенірній упаковці з тамподруком. Тираж монети 40 тисяч екземплярів. На упаковці ми бачимо видатні архітектурні пам'ятки нашої столиці. Це і шпиль на Майдані Незалежності, і пам'ятник Володимиру Великому на Володимирській гірці, і шпиль дзвіниці Софії Київської, театр якийсь точно не можу вам сказати. Це у нас собор, в якому органна музика, до речі, грає. Не пам'ятаю точно, як він називається, але навіть є монета срібна, присвячена йому, цьому соборові, з вогнутою поверхнею. Дуже рідка монета. І ось теж ця пам'ятка архітектури зображена. Богдан Хмельницький, Національна опера, ну і інші. Червоний корпус університету імені Шевченко, Михайлівський Золотоверхий собор, Київська Києво-Печерська лавра. Так, це упаковка, а отже сама монета теж ви бачите. Let's celebrate diversity. Давайте святкувати різноманіття. І різноманіття це відображено у такому символічному, такі буси, як яйця різнокольорові, крашенки. Посередині логотипчик Євробачення і сердечко з кольорами українського прапора. Красива монета. На аверсі знову бачимо ці пам'ятки архітектури Києва.
Багато мілких деталей, гарна монета. На сьогоднішній день вона коштує, усі зараз займаються сріблом, увагу від цих монет відвернули, коштує в районі 1000 гривень за монету в упаковці. Дуже чудовий екземпляр. Далі наступна преміальна монета. Нарешті вона опинилась в моїй колекції. Наразі я вирішив виділити бюджет, так би мовити, на купівлю цієї монети. Україна починається з тебе. 2015 рік. Да, присвячена тому, що да, Україна починається з кожного з нас. Ось ви бачите тут військовий з Україною в серці. Руки, і в руках у людей теж серця. Да, поки ми будемо, українці, розмовляти російською мовою, дивитись російськомовний контент, наші сусіди будуть до нас лізти. І навпаки, коли їм тут будуть не раді, то вони, звісно, сюди лізти не будуть. Можна <laughs> в двох словах, ну, саме так я бачу концепцію цієї монети. Тираж 50 тисяч екземплярів, рік карбування 2016, ціна на сьогоднішній день ринкова от на 13 лютого 26 року біля 1500 гривень. Красива, гарна монета. Бачите, коштовний тризуб, на ньому теж сердечки маленькі, виглядає як брильянт. Гарна монета. Вам бажаю її придбати в колекцію, поки ще можна. Далі ще одна патріотична монета, присвячена сторіччю Української революції. Кольорова, теж в сувенірній упаковці. На сьогоднішній день теж ціна її 1300-1500 гривень ринкова, якщо пошукати, плюс доставка. До речі, дві монети у мене. Ось вам покажу цю, ця менш патинована. Монета з тамподрубком, достану її вам, покажу. Значить, це у нас 2017 рік. Тираж дуже маленький, як для сучасних монет, 35 тисяч екземплярів. І ціна, на мою думку, теж ще є куди їй йти вгору. Красива монета, патріотична. Дизайн можете самі роздивитись уважно.
Так, і на закуску знову Україна у нас, і знову ще одна монета, присвячена Щедрику. Українській колядці, яку записав Леонтович, і в Америці вона стала відомою як Jingle Bells. Україна випускала і срібну монету номіналом 2 унції, присвячену Щедрику. І ось пам'ятна монета 1 унція, пам'ятна монета з нейзильбера. І також в 24-му році Нацбанк випустив навіть набір з трьох срібних монет, присвячених Щедрику у вигляді дзвіночків. Популяризують Щедрик як можуть, як то кажуть. І ось монета для тих, хто не може дозволити собі срібний набір, який сьогодні перевалив там уже за 35 тисяч гривень за три монети. Ось ця монета з нейзильбера доволі доступна в порівнянні зі сріблом, біля 1500 гривень в роздріб, якщо знайти одну монетку собі пошукати. Бачимо, колядники співають, посередині свічечка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. І аверс теж гарний. Ластівочка, нотний стан. Красива, красива монета і гарна. Тираж, нагадаю, який у неї? 50 тисяч екземплярів. Теж вам раджу придбати в колекцію, якщо ви поціновувач українських монет. Ось такі монетки. Сподіваюсь, вам сподобались. Напишіть, які сподобались, які більше, які ні. Може, щось не сподобалось, наприклад, революція комусь не подобається, чи Україна починається з тебе, може. А я вас закликаю донатити на ЗСУ, наближати нашу перемогу. Ставте лайк, підписуйтесь, щоб якомога більше людей могло подивитись, щоб YouTube розповсюджував український контент. І до нових зустрічей. Дякую вам.